Наближається одне з найбільших релігійних свят – Великдень. За традицією, в цей день проходять урочисті релігійні заходи, в яких бере участь велика кількість громадян. У день святкування Великодня велика кількість людей збираються у храмах. Під час літургії священнослужителі та віряни використовують у приміщеннях відкритий вогонь, що робить свято потенційно небезпечним з точки зору пожежної безпеки. Тому саме в цей період рятувальники особливу увагу приділяють таким об'єктам. Державна служба України з надзвичайних ситуацій звертається до мешканців міста Шепетівки та Шепетівського району з проханням не забувати про правила пожежної безпеки під час прийдешнього свята. Вдома у ході приготування паски та різноманітних святкових страв слід обережно поводитись із газовими та електричними побутовими приладами, аби не призвести до пожежі на кухні. Проявляйте особливу пильність та обережність при використанні свічок. Тримаючи свічку в руках, слідкуйте за тим, щоб вогонь не потрапив на власні або чужі речі, які можуть миттєво спалахнути. Під час освячення паски подбайте про те, аби запалена свічка не торкалась поліетилену або кошика. Ознайомтесь з планом евакуації на випадок виникнення пожежі та місць розміщення первинних засобів пожежогасіння, вогнегасників, пожежних щитів, води тощо. Прослідкуйте, щоб діти перебували під наглядом дорослих та не бавились з вогнем. Встановлюючи свічки в лампадках вдома, подбайте, щоб поруч з ними не було легкозаймистих матеріалів, штор, святкових декорацій та інші. Та не залишайте їх запаленими без нагляду. Шановні настоятелі церков та храмів, утримуйте у належному протипожежному стані приміщення та будівлі, забезпечуйте виконання елементарних заходів попередження виникнення пожеж та надзвичайних ситуацій під час проведення служб у великодні свята. Звертаємо вашу увагу на забезпеченість первинних засобів пожежогасіння у місцях проведення масових заходів вогнегасниками, відрами з водою та піском, проведення додаткових інструктажів з питань пожежної безпеки з відповідальними особами. Особливу увагу слід приділити стану електрогосподарства, системам опалення, а також місця встановлення свічок. Дотримуючись цих нескладних правил, ви убезпечите себе та своїх близьких від руйнівної пожежі.